Щось приїхало.
Наборчик. Ух. Дорожній наборчик на три персони. Ух, який важкий. Прям, знаєш, як з камня зроблено.
Mm. Ні, ну, в принципі, якщо ви кинете додаткові піали, ми можемо вам <laughs> додати додаткові піали, да.
Кинути на камінь?
Слухай, прикольний чайний камінь, купляйте.
І, до речі, велика, вона сто вісімдесят мілілітрів, і це сто вісімдесят мілілітрів до цієї риски. Виходить, ось цей внутрішній об'єм.
Типу, як.
І сюди можна, в принципі, мої піали оті, чи ті, які будеш робити ручної роботи, замінити, наприклад, залишити ось це як основу, вона круто виглядає.
Mm. І зробити, типу, такого формату по розміру, чи по одній піали, да?
Да. Вони можуть одна вище в ширшу, наприклад, і вони будуть теж заходити, складатися. Цікаво.
Mm.
Ну, по відчуттю мені подобається оця чугунність.
Да, там була якась зелена така, ну я подумав, що. А ну.
Спробую одразу все.
Ой-ой-ой. Да, тут дійсно така прям чугунність. Прикольно виглядає.
І сумочка така прям маленька взяв. Ні, клас.